Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Hill Climb Racing. У минулому відео ми вже грали. Ось тут залишу вам відео минуле, хто не бачив, будь ласка, подивіться. Ми прокачували, до речі, оцю тачку, вона називається Hippie One. Прокачали її геть на 100%, було дуже круто, не пожалкуєте. Зараз будемо грати далі, прокачувати далі якусь тачку на 100%. Окей, поїхали. Так, Hippie One ми прокачали. Бачите, вона прокачана на максимум. Все прокачане. Дуже круто, мені сподобалось. Подивіться відео, буде дуже цікаво. Так, ще далі ось така штука є, ONEWHEELER якийсь. Так, тюн, бачите, вона мінімальна зовсім, така стартова. Все мінімально. 1 з 16, 1 з 14, 1 з 25, 1 з 20. Все, окей, давайте зараз спробуємо, як вона їде по мінімалках, коли вона не прокачана. А потім буду прокачувати її на максимум. Така штука крута, я бачив її, як їздять на такої штуки. Вона, мені здається, називається Segway, щось таке. Напишіть, будь ласка, у коментарях, хто їздив на такі штуки, бо я б хотів поїздити, чи щоб у мене була така, щоб я мог їздити там поїсти до кухні чи в кімнату. Так, було б дуже круто. Так, бац, став на цю штуку до холодильника, під'їхав, взяв собі щось смачненьке. А як він так впав? Щось я не встиг подивитися. Ну, їде вона так собі. Ви бачили, не дуже прикольно. Так, ну окей, що? Давайте запам'ятаємо. Зараз у мене 68 мільйонів 609 тисяч 470 монет. Зараз будемо купувати та подивимось в кінці, скільки ми витратимо на прокачку на 100%.
Повністю прокачаємо зараз на 100%. Так, почали. Так, 6 тисяч монет, двигун є. 13 тисяч 500 є. 24 тисячі купили. 37 тисяч 500 монет купили. 54 тисячі монет купили. 73 тисячі 500 монет купили. 96 тисяч монет купили. 121 тисяча 500 монет купили. 150 тисяч монет рівно купили. 181 тисяча 500 монет купили. 200, 260, 216 тисяч монет купили. Такі дуже так дорого, що, але що робити? Треба прокачувати. Так, бо буде дуже круто. 253 тисячі 500 монет купили. 294 тисячі монет рівно купили. 337 тисяч 500 монет купили. 384 тисячі монет купили. Бачите, всі голубі штучки, ось тут квадратики, вони на максимум. Та бачите, окей, все пише мені тут пише гра максимум level. Окей, все, двигун на максимум. Так, давайте прокачаємо ресори. Так, 4000 монет купили, 9 тисяч монет купили, 16 тисяч монет купили, 25 тисяч монет купили, 36 тисяч монет купили, 49 тисяч монет купили, 64 тисячі монет купили, 81 тисяча монет купили, 100 тисяч рівно монет купили, 121 тисяча монет купили, 144 тисячі монет купили, 169 тисяч монет купили, 196 тисяч монет купили. Так, окей, все, це на максимум, але бачите, чомусь ці голубі квадратики не доверху трішечки. У нас таке було у минулому відео. Подивіться, там теж було щось доверху, а щось не доверху, але все по максимуму було прокачано. Так, прокачуємо далі колеса. Так, 6 тисяч монет купили, 13 500 монет купили, 24 тисячі монет купили, 37 тисяч, 37 тисяч 500 купили, 54 тисячі монет купили, 73 тисячі 500 монет купили, 96 тисяч монет купили, 121 тисяча 500 купили, 150 тисяч рівно монет купили, 181 тисяча 500 купили, 216 тисяч монет купили, 253 500 купили. 294 тисячі купили. 337 тисяч 500 купили. 384 тисячі купили. 433 500 купили. 486 тисяч купили. 541 тисяча 500 купили. 600 тисяч купили. 661 тисяча 500 купили. 726 тисяч купили. 793 тисячі 500 купили. 864 тисячі купили. 937 тисяч 500 купили. Бачите, такі вже дуже дорогі ці штуки, бо я не знаю, буде, здається, таке тут чи не буде, що було 1 мільйон коштувало щось прокачати. Давайте подивимось. Так, що це таке? Це мені здається, що це powerbank, це зарядка для Segway, бо він їздить, це від, ну, ви мене зрозуміли, як powerbank. Акумулятор такий. Так, купити 4800, купили. 10 800 купили. 19 200 купили. 30 тисяч монет купили. 43 200 монет купили. 58 800 купили. 76 800 купили. 97 200 купили. 120 тисяч купили. 145 200 купили. 172 800, мені здається. Не встиг подивитися, купили. 202 тисячі 800 купили. 235 тисяч 200 купили. 270 тисяч рівно купили. 307 тисяч 200 купили. 346 тисяч 800 купили. 388 тисяч 800 монет. Мені здається, що ось тут на цьому акумуляторі не буде мільйон, щоб прокачати. Така стільки монет. 433 тисячі 200 монет купили, 480 тисяч монет купили. Все окей, по максимуму. Зараз згадав, підписник мені писав, щоб я прокачував тачки у Hill Climb Racing. Мені здається, у нього нік Тимофій. Тимофій, передаю тобі привіт.
Бачиш, я прокачую тачки, як ти казав. Якщо побачиш це відео, напиши мені, будь ласка, коментар та чекаю від тебе вподобайку. Так, все, старт, поїхали. Так, і що? Так. Так, я його так прокачав, що він дуже швидесенько їде. Я б так сказав, що летить. Але треба обережно, бо бачили. Так, мені здається, що у нього звук такий. Такого не було, мені здається. Так. Ну, це на максимум прокачано. 100%. Повністю прокачала, тільки що. Ви самі бачили. Так, ну поки що непогано. Так, доїдемо зараз до корони. Треба обережно, бо бачили, якщо дуже швидесенько їхати, а він після прокачки на 100% розганяється дуже швидесенько. До речі. Так, все, до корони доїхали. Та що таке? Я хочу доїхати хоча б 1000 метрів, подивитися, як він їде. Так, до речі, не встиг подивитися, хто напишіть, побачив, коли ми прокачали на 100%, скільки у нас з вами залишилось монет. Та треба порахувати, скільки було та скільки залишилося. Та ми з вами будемо вже знати, скільки коштує з 0 до 100% з мінімального стартового пакету такого тачки прокачати на 100%. Скільки це буде коштувати монет для нас. Так, бо мені б було б дуже цікаво це знати. Так, обережно, так, корона. О, оце ось тут, мені здається, коли ця яма, він може впасти. Оце треба дуже уважно їхати. Так, бачите, ось так я спригнув донизу та не натискаю на газу, щоб газу не даю йому, щоб він не впав. Мені так здається, бо Я натискав, то він падає. Так, обережно. Зовсім не натискав на газ. Так. Мені цікаво, якщо оця штука електрична така на акумуляторі, і коли натискаєш на кнопку, це як треба правильно говорити, на газ чи старт. А якщо на гальма, на тормоз натискаєш, як... О, ні! Впав. Якщо на тормоз натискаєш на гальма, то це, мені здається, треба говорити стоп. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте. Якщо акумулятор, старт, стоп, а якщо не акумулятор, то газ, тормоз чи гальма, щось таке. Так, треба дуже уважно, щоб не впасти, бо хочу до 1000 метрів доїхати на тачці, яка прокачана на 100%. Так, бачите, там флажок червоний маленький 2000 метрів, але мені здається, що це дуже буде далеко, щоб доїхати туди, а до нього. А ось тут, де корона, 924 метри. А я б хотів зараз, дуже хотів доїхати до 1000 метрів. То будемо сподіватися, що це зараз вийде у мене. Так, бачите, 500 метрів. Ще трішечки залишилось. Вже половина шляху вже проїхали. Так, треба дуже повільно їхати, бо якщо згори він впаде, то він може нахилитися вперед та зламати собі ніс. І не тільки. Так, ну, бачите, заряду хватає. До речі, все прикольно. Після прокачки на 100%. Так, мені дуже подобається прокачувати на 100%.
Дуже дорого прокачка, але вона того варта. Так, дуже повільно їду, щоб він носа собі не зламав, бо дуже близько вже корона, а корона 900 з чимось там метрів. Так, а як з'їхати? Я натиснув на газ трішечки, і він впав. Оце я бовдур. Так, давайте зараз будемо обережно. Треба було не натискати, мені здається, він би повільно спустився донизу з цього пагорба. Ну. Так. 900 з чимось метрів було. Ну. Ще трішечки 1000 метрів. Бачите, 924 метри. Це корона, а ми її проїхали. А чому чи не проїхали? А чому, до речі, так, мені здається, ми її проїхали. А чому вони знову пишуть мені це? Я не розумію. <gasps> Майже не впав. Так, обережно, обережно. Так, не гальмую. Так, мені здається, що коли з пагорба спускатися донизу, треба зовсім не натискати на старт кнопку. Так? Чи на газ? Чи старт? Чи газ, чи старт? Чи газ, чи старт? А я ще ніколи не натискав ось сюди стоп чи дозаду. Бачите, як він здає? І що? Може, коли спускатися з гори, треба натискати дозаду? Ну, давайте спробуємо. Ну, так, щось є. Ну, будемо сподіватися, що Не знадобиться мені це. Але мені здається, що прикольно. Бачили? Я трішечки назад, і він прикольно так з'їхав, не впав. Так. Нагору. Так, вже корона дуже близько. Так. Так, заїжджаємо нагору. Так, ну що, 906 метрів. Так, назад, назад, назад. Фу, 922, 924. Все, new record, new record. Круто. Так, назад. Так, все, треба старт-стоп. Так. Стоп, так. Так, старт, вперед. Так, дуже хочу 1000 метрів, дуже. Бачите, назад, отак от треба. Назад, назад, так. Вперед. О, вау, все, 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 1000 метрів я проїхав. Будь ласка, натисніть на вподобайку, будь ласочка. Мені буде дуже приємно. Так, все, є 1000 метрів. Все, я навчився їздити на цій штуковині. О, ні, бачили, це я так думав, що коли нагору заїжджаєш та даєш газу, він може собі ніс зламати трішечки. Так, все. Бачите, ось сьогодні грали на цій штуковині. Вона була по нулях, але ми з вами прокачали її на 100%. ONEWHEELER вона називається. Так, бачите, все на максимум. Двигун, це пружина червона, чи ресори, якісь колеса, та акумулятор, powerbank такий. Все на максимум прокачане. Так, ну що, тоді залишаю вам відео ось тут, яке я грав раніше у цю гру Hill Climb Racing. Там я грав на Hippie One, вона теж була прокачана по максимуму. Подивіться, було дуже цікаво. А ось тут залишу вам посилання на мій канал. Натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене будуть виходити нові відео. Натискайте ще на великий палець догори, мені буде дуже приємно. Та пишіть у коментарях, сподобалось вам чи ні. Буде дуже багато вподобайок. Буду далі знімати таку гру, якщо вам подобається. Так, ну що, дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.